Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі YOUR CRYPTO. І зараз я швиденько познайомлю вас з роботою нашого авторського YOUR CRYPTO Screener бота, який доступний підписникам нашого про каналу. Ось таким чином виглядають сигнали, які надсилає криптобот. Що він робить? Кожні 15 хвилин він перевіряє по нашим фільтрам, по параметрам цих фільтрів всі доступні криптоактиви, які торгуються на одній з провідних бірж в світі, біржі Binance. Він показує зміну ціни, яка ціна на момент сигналу, динаміку об'єму, динаміку по індикатору On Balance Volume OBV. Не знаєте, що це, загугліть, і по індикатору Open Interest OI. Ну і плюс він показує, який long-short коефіцієнт в даному інструменті по даним біржі Binance. От ми отримали вчора, наприклад, такий сигнал. Дивіться, було це 27 січня о 14:25. Зараз йдемо на графік, дивимося, що відбулося. От я зробив скрин 27 січня, 14:25 і інструмент. Тут ви бачите стрілкою, да, сигнальну свічку. Сам сигнал він був отриманий між 14:15 і 14:30, бо це 15-хвилинний таймфрейм, починається о 14:15 свічка, закривається через 15 хвилин о 14:30. От, але ми завжди беремо свічку як сигнальну наступну, оскільки, ну, прям через секунду після отримання сигналу ви відреагувати, звісно, що не можете. Якийсь певний часовий лаг у вас буде, тому ми беремо свічку наступну. І дивимося, що у нас буде далі. Особисто я торгував цю угоду і звернув увагу на те, що в мене тут є достатньо рівні такі локальні хаї, за якими я знаю, що будуть якісь стопи, ліквідації, відкладені sell чи buy market ордери на купівлю чи на шорт. Тобто, одними словами, тут буде якийсь певний кластер ліквідності. Ліквідність, вона завжди є магнітом для ціни. І плюс я спостерігаю, що в мене є такий от якраз таки піджим, скажімо так, до плюс-мінус от оцього рівня. Ну, аля щось схоже на трикутник. Окей, мене це влаштовує. Давайте подивимося, як я розторгував цю угоду. Я зайшов по закриттю ось цієї сигнальної свічки і стоп я зазвичай, ну, на таких, скажімо, швидках, як оцей ACH, да, я ставлю за найближчий мінімум. Винесе, то винесе. Головне, щоб моя втрата не була великою і була мені морально нормальною, прийнятною. І ризик reward ставлю на 1 до 3. Це, скажімо, така книжна класика, да, тому чому ні? Так, цей скрин трохи сюди, це сюди. Ну що ж, давайте подивимося, що було далі.
Ціна йде, коректується, не дістає стопа, росте, вже дає там плюс-мінус 1 до 2 давала в цьому місці. І отут ви бачите take. Ціна виконує take. От, більше мені, в принципі, про наш бот додати нема чого. Такі відео тепер будуть на постійній основі. Якісь сигнали ми будемо отаким чином показувати вам, як ця вся штука відпрацьовує. І я думаю, це і нашим про-підписникам буде корисно, і тим, хто тільки хоче познайомитися з нашим про-каналом. Да. Один із топових продуктів, я вважаю, що який ми надаємо, це от саме сигнали з цього бота. Ну і на завершення, щоб не було ніяких розмов, ось, будь ласка, в принципі, результат по угоді, яка була відторгована особисто мною, взятим сигналом з цього бота. Все, друзі, всім профітів!